Всім доброго ранку.
Пополам та й усьо.
Їхали шукати вишні, знайшли другу латку. О, дівки проворні, гля. Знайшла тичку, як достати не може. Рішили ще сьогодні один день потратити.
Ну то ж просили сильно. Надо вже роздіватися. Оту ще саму верхню надо.
Давай я поставлю драбину, буду тримати, ти будеш збивати.
Та ще з драбини би.
Ти ж не достанеш. Так, ми зранку об'їздили Крим і Рим і мідні труби, як кажуть, і скільки ми відро нарвали вишень, може і ні. Два? А. І знайшли трошки абрикосів, абрикоси вже здорові, старі, посохли, в общем. Приїхали ми на старе місце, де ми вчора рвали ту мілкоту. Ну так ми помалесенько її і вже дориваємо, вже не буде кортіти. Ну це вже точно ми сьогодні сезон закриємо, бо вже вишень нема ніде. Да. Здамо.
Люди скажуть, слава Богу, ми вже їх задовбали.
Ми вже вам надоїли з цими вишнями, ну вже сьогодні, якщо приїде машина і забере, вже зробимо обжинки. Так, хто питав, чи маліну приймають? Ні, в нас маліну не приймали. Приймають абрикоси. Але в нас їх нема. Щось в нашому селі вони не вродили. Ой, вітерець так хорошо. Все, їдемо вже додому. Дорвали. Ну і як цих дівчат можна вберегти? Приїхали додому, попили кави, все, вже вишні закінчилися.
Ми ще свиням дали.
На... А, ще помогли чоловікам попоратися. Поки Анжела взяла мопеда, погналася і вже тут, де ми не дорвали, було високо і зелені були. Вони вже такі гарні достигли і нам сказали, що приїдуть пізніше сьогодні машина.
У нас ще є час трохи порвати. Вони опять на трактор, драбини погрузили і вперед. А бабуся за ними. Та як можна вспіти за ними? Так, дівчата оновлюють вишню, бо людям затіняє город, мішає. Вони трошки геляки обрізають, трошки сусід поміг. І я оце наблюдаю і думаю, треба їм подарувати пилку. Ту як на акумуляторі, да? О, бабусі є робота. Наташа пиляє. Вже скоро ніч, а вони спішать, щоб заробити, доробити план.
Бабу Ніну відкинули.
Дев'ята година вечора. Чи то мушкарня, чи то якісь комарі вже очі засипають, кусають. Дівчата не здаються. То рукою, то ногою махають. Треба хвости їм попричіпляти. І продовжують рвати далі. І я коло них терплю. Ай. І вниз лізуть, і в рот лізуть. Фу. Це якась, якась мушка, да, дівчатка?
Комарі вже кусають.
Да. Ну, злазьте вже, пішли додому. Доганяти? <laughs> О, ні, я не вискочу.
А де ще? Ну, три твоїх чорних і два білих.
Вона забула ж в неї три.
Ну, три і два. П'ять. А я скільки казала?
Отакий в нас сьогодні рекорд.
Нормально математика в свою сторону працює.
Це тому, що ми зранку ще і не знайшли, були до пуття вишень, проїздили півдня, а з півдня оце стільки нарвали. То це, що в нас немає. А щоб ще були вишні і з п'яти ранку почали рвати, то скільки б нарвали? Ну, вже все, це вже останнє. Все, на дворі ніч, вишню здали, йдемо відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.